В народі кажуть, зима прийшла і празничків привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. Зимові свята починаються четвертого грудня зі свята введення в храм Пресвятої Богородиці, коли вводиться літо у зиму. Цей день віщує, яким буде наступний рік, урожайним чи ні, посушливим чи дощовим. З цього дня у хліборобському розумінні починає спочивати земля, яку не можна копати лопатою аж до Благовіщення. На святвечір розпочинався період найважливіших зимових свят – різдвяні свята, котрі закінчувалися проводами на водохреща. Традиційно в Ніжині під час новорічних свят проходили різноманітні культурно-мистецькі заходи. З благословення Преосвященнішого Іринея, єпископа Ніжинського і Прилуцького, на Різдво відбувся фестиваль «Христос рождається! Славімо Його!». Народженню Сина Божого радіє весь християнський світ. Ця подія осмислена і описана не тільки в богослужбових книгах, а й в мистецьких творах. Сьогодні вони звучать і в церковних храмах, і поза ними, на великих і малих сценах, на вулицях та в оселях жителів міст і сіл. Вже вшосте зібрав на Різдвяному фестивалі єпископ Ніжинський і Прилуцький Української православної церкви Іриней церковні хори та фольклорні колективи з Ніжинщини, Прилуччини, Борзнянщини та Бахмаччини, які в залі Гоголівського вишу розповсюджували благу вість. До них прислухалось духовенство, віруючі і любителі вокального співу. Вони порівнювали культуру поведінки на сцені, автентичність виконання обрядових хороводів і пісень дитячого фольклорного гурту «Перевесельце» з міста Бахмач, з виступами вихованців з недільних шкіл Ніжинських Свято-Василівської церкви та Іоанна Милостивого, Стрітинського собору Густинського монастиря.
А в Єрусалимі рано задзвонили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитинка маленька.
Там Ісусик народився, дитинка маленька. Пастушки у полі, ягняток стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли. Ой, у полі, полі, там стоїть.
Духовні твори наповнюють життя малечі високим змістом. З роками вони стануть потребою як для фольклорного гурту «Диво Калинове» під орудою Ольги Євченко Красносільського будинку культури, обрядового театру «Берегиня» Пісківського будинку культури, яким керує Віра Мельник. Віфліємська зоря протягом двох тисячоліть наповнювала Божим духом відомих композиторів і сільських митців. Церковні літургійні твори, виконані хором Ніжинського Свято-Миколаївського кафедрального собору під керуванням Світлани Кафтанової, повертали нас до філософських джерел історичної події. Цього року за ніжинцями освоювали сцену хористи Свято-Троїцького храму з Лосинівки. Упевнено почувають себе тут чоловіки Ніжинського Свято-Благовіщенського монастиря, котрі, як і торік, блискуче проспівали в академічній манері колядки з різних куточків України разом із бобровицькими вчительками з оберігу. Натхненність і професійний вишкіл диригента Максима Остапка відзначила ведуча, заслужений працівник культури України Надія Кирилюк, публіка і преосвященніший Іриней. Він нагородив учасників фестивалю грамотами єпархії і благословив нас усіх на добрі звершення в ім'я Ісуса Христа.
Я б не сказав би, що сьогоднішня подія чисто таки якби духовного, чисто церковного е, плану. Тому що, як бачимо, що співають народні колективи, співають діти. І ця, е, такі фестивалі е, різдвяних колядок, вони показують, що співає людська душа.
Співає Україна. А до тих пір, поки Україна співає, до тих пір вона жива. Так що вже в шосте ми провели такий різдвяний концерт. З кожним роком залучається все більше колективів. І в першу чергу хочеться задіяти народні колективи. Чому? Тому що вони, коли приїжджають на якийсь такий виступ, у них більше є бажання ще трудитися, і щоб і на слідуючий рік була можливість приїхати і себе показати. Тому що зачасту дійсно люди відриваються від роботи, відриваються від якихось, можливо, таких невідкладних справ. Але для того, щоб поділитися радістю про народження Христа з іншими людьми. І особливо в ці дні хочеться всіх привітати із цим великим святом Різдва Христового. Христос, коли народився, то ангели сказали, що возвіщаємо радість всім людям. І хочеться, щоб дійсно ця радість торкнулася серця кожної людини, щоб ця радість народження Христа допомагала нам переносити всі труднощі, всі негаразди в нашому житті. Також, коли Христос народився, то ангели співали «Слава вищих Богу і на землі мир». Тому що Христос приніс на землю мир, приніс, примирив людину з Богом. Звичайно, із-за людської гріховності дуже часто буває, що люди не, люди не можуть між собою знайти якоїсь спільної мови. Але ми твердо віримо і знаємо, що Христос, який приніс на землю мир, дасть мир і на нашій Україні, дасть взаємопорозуміння і дасть можливість бачити нашу рідну землю щасливою і красивою, і співучою. Бо я ж, як вже говорив, що поки співає Україна, вона жива, тому що співає українська душа.